Коли Гувера обрали президентом, він обіцяв, що в кастрюлі кожного американця щоденно буде курка, а в гаражі один, а то й два автомобілі. Але за свою каденцію Гувер дістав прізвисько «президент голоду», а на наступних виборах дістав поразку від губернатора штату Нью-Йорк, демократа Франкліна Рузвельта. Рузвельт у своїй інавгураційній промові оголошує новий курс, свій план порятунку економіки. Головна ідея – це безпека і робочі місця. Державне регулювання економіки, перерозподіл капіталу від жирних котів із Уолл-стріт до працівників та фермерів, посилення ролі профспілок, підвищення податків для приватного бізнесу, великі бюджетні видатки на громадські роботи, до яких залучали безробітних. Президент Рузвельт вперше використовує радіо як інструмент державної політики. Він регулярно розмовляє з американцями про новий курс. Він вперше в американській історії призначає в уряд жінку. Френсіс Перкінс стає міністеркою праці. Вона допомагає розробити закон про соціальне забезпечення тридцять п'ятого року. Йдеться про допомогу з безробіття, пенсії для літніх американців і соцдопомогу для найбідніших. Результат не був миттєвим, але саме ці реформи поклали край хаосу і створили основу сучасної американської соціальної держави. Це був поворот від політики невтручання до переконання, що держава має відповідальність за добробут своїх громадян. Самого Рузвельта багато хто називав соціалістом, бо при ньому державні витрати між тридцять третім та тридцять дев'ятим роком зросли утричі. Але війна, що вже от-от розпочиналася у Європі, обіцяла ще більше державних замовлень, а люди, що пережили Велику депресію, легко погоджувалися працювати більше.